Усім привіт! Зараз у нас настає вечір. І після гарного доща пташки співають. А я на вечір вам хочу показати, як зав'язалися плоди у наших персиків. Таких шикарних персиків. Ось. Їх так багато. Це той персик, який ми показували, як наша донечка допомагала, білила його. Дуже рясний. Зав'язався. Ось так. Чудово. А також ще один наш персик. Ось захід сонця. Ось бачите позаду персика, як гарно заходить сонце і небо червоне. Ось так. Наш також персик. Весь в плодах. Ми його не кропимо, нічим не обробляємо, просто чистимо і все. Ось так.